Продовжуємо розповідати про рішення, прийняті членами виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради на засіданні, яке відбулося поточного тижня. В межах питання зміцнення оборонної здатності міста та країни міський голова Дмитро Биков наголосив, що розташована на території громади компанія «Ferrexpo» надає надзвичайно велику фінансову підтримку військовим. Зокрема, впродовж дві тисячі двадцять другого року нею до Збройних сил України було передано сто тридцять три автомобілі, сімдесят сім від Полтавського ге зе ка, тридцять дев'ять від Єристівського ге зе ка, шість автомобілів від Біланівського ге зе ка та одинадцять від благодійного фонду Полтавського гірничозбагачувального комбінату, зокрема, три броньовані автомобілі швидкої допомоги.
Було здійснено фінансову допомогу Збройним силам України на близько дев'яноста мільйонів гривень. Військове спорядження – близько сорока мільйонів гривень. Оргтехніка, засоби зв'язку, квадрокоптери – тринадцять мільйонів гривень. дев'ять квадроциклів – п'ять мільйонів гривень. Автозапчастини та гума – три мільйони гривень. Додатково для Збройних сил України ПРАТ Полтавське ге зе ка, товариство Єристівське ге зе ка закупили одну тисячу комплектів бронежилетів і шоломів на дванадцять мільйонів гривень. п'ятсот комплектів було передано в Полтаву, п'ятсот для співробітників комбінату, які були мобілізовані на війну. Передали Державній службі надзвичайних ситуацій автомобіль-розмінувальник виробництва КрАЗ вартістю шістнадцять мільйонів гривень.
Окрім цього, сто п'ятдесят три мільйони гривень було спрямовано гірничозбагачувальними підприємствами компанії «Ferrexpo» для допомоги територіальним громадам України, мешканці яких постраждали від російської агресії – Чернігівській, Тростянецькій, Охтирській, Макарівській, Харківській. Це екскаватори, автобуси, навантажувачі, інша техніка, паливо, продукти харчування, медикаменти. Внутрішньо переміщені особи, які переїхали до Горішніх Плавнів, також отримують підтримку від компанії «Ferrexpo».
Важливим є внесок Ferrexpo із підтримки внутрішньо переміщених осіб. Витрати за минулий рік склали п'ятнадцять мільйонів гривень. Ви пам'ятаєте, що коли люди масово приїжджали до міста, покидаючи свої дома, оселі на окупованих територіях, на територіях, які постраждали внаслідок російської агресії, то комбінат і поселив їх на своїх на своїх, своїх будівлях і сплачували і харчування тих людей, які проживали в гуртожитках закладів освіти міста, і багато чого корисного робили для людей і продовжують це робити. Як вони будуть це продовжувати, зараз великий знак питання.
Водночас й інші підприємства, які працюють на території Горішньоплавнівської тергромади, всіляко допомагають Збройним силам України.
Обсяг допомоги, наданий Феростроєм для Збройних сил України, складає дванадцять мільйонів гривень. Із них було передано автомобільної техніки тільки на сім мільйонів гривень. Велика робота йде з допомогою військовим. Я не про все можу розповідати на загал. Хочу подякувати за ці рішучі дії підтримки Збройних сил України, силових блоків, звичайно, Костянтину Живага, Джиму Норту, Віктору Лотоусу, Тарасу Зінченку, Юрію Химичу, Олексію Шалаєву, Ігорю Данюку, В'ячеславу Мінязеву, із якими постійно перебуваємо на зв'язку і з якими оперативно вирішуємо безліч важливих питань. Дякую за підтримку та активну громадську позицію представникам малого і середнього бізнесу, волонтерам, усім небайдужим громадянам. Тому що, звичайно, без людей, без волонтерів ми би нічого не змогли зробити, тому що люди перевозять грузи, перевозять товари, харчування, все необхідне, що потрібно військовим, збирають все це, тому ми це дуже цінуємо і відзначаємо їх.
Об'єднані заради перемоги.